Так, ти отак зайди, отак зайди і жди. Сідай, сідай і жди. Сядь, сідай. А я зніму штани і будемо мити лапи, добре? Сиди, жди. Я зніму штани і буду мити лапи. Жди, не заходь. Куди? Ану вернись, ану вернись туди назад. Ану вернись, ми ще не помили лапи. Куди ти зайшов? Куди ти зайшов? Сідай. Лапи не помиті. Куди ти пішов? Жди. Щас, секундочку, я сцеплю волоси. Жди. Ти бачиш, придумав таке. За м'ячиком біжить. Підожди, я тобі дам твого м'ячика, ніде він не дінеться. Сідай. Підожди, я сцеплю волоси. Помиємо лапи, потім зайдеш в хату. Встань, Робін. Подожди, положи пока. Вставай, вставай, вставай. Так. Жди, стій і жди. Жди, жди. Водичка тепленька. Ай, клас. Ми погуляли. Водичка тепленька, правда? Ото тобі мама вже виробляє, да? Я згадала оцей момент, що ми йому кожен день миємо лапи. Колись, як в мене старша дочка була маленька, ну і були ж прогулянки з дитиною, да? Надовго, подовго ми гуляли. І якщо мені треба було щось зробити вдома, а чоловік покійний з нею гуляв з коляскою, і коли вони приїжджали додому, і коли мала ще спала, я виходила в коридор, туди на, сюди, на придбанник оцей, знаєте, і мила колеса для коляски. Оце зараз я роблю те саме.
І мила колеса для коляски. Е, Стань, стань, стій, стій. Тільки що мені сусід сказав, що він лев. Сусід сказав, що він лев. Це капець. Каже, да. Він каже, нацепіть йому таку подвіску, що він лев. Каже, ви з ним гуляйте, як зі львом. Кажу, да. Так. Давай попробуємо сісти. Ти так неудобно стоїш, давай попробуємо сісти і будемо мити передні лапи. Добре? Дай. Так. Мию, мию, мию лапки Масіку. Зараз нема такої грязюки, бо зараз ще рано. Нема ще навіть восьмої години. Він тут Віки трошки не дав, вернее, дав жару вночі, бо я спала в спальні, а Віка була з ним. То він тут трошки їй дав жару, будив її пару раз, щоб іти з ним. Сиди, бо п'є багато. Не спіши, не, не спіши нікуди йти. Не спіши. Ще одна лапа у нас осталась. Робін, вставай, так неудобно, вставай. Не, не можемо ніяк наловчитись. Боже, не беру, ніхто його не забере. Підожди. Давай, ще одна лапа. Ще одна лапа. Підожди. Підожди. Ты подожди, не спеши, ты подожди, не спеши. Ты подожди, не спеши дать ответ. Жаль, что на свете всего только два слова. Не спеши. Только два слова всего да и нет. Біжи, тільки не перекинь мені телефон, добре? Біжи. Не перекинув. Фу. Так, все.